Доброго дня! А ми сьогодні отримали посилочку із інтернет-магазину «Трикотажний край». І зараз зробимо розпаковочку. Так, давай, висипай. Так, перша річ – це ось такий жіночий спортивний костюмчик. Замовляли нашій бабусі. Ось дуже він прикольно виглядає. Дивіться, будь ласка, які лампасики. Ось такі вони блискучі. Такі стрічки. Резиночка е, достатньо широка і дуже добре тягнеться.
А эти не, не тянутся.
Не, не тягнеться так. Це двохнитка. Тягнеться, але трішечки в довжину. Так, е, тоненький на теплу осінь. Ось така кофтинка до цих штанішок. Ось. Теж з такими самими стрічками. Так, затягуються тут шнурочки.
Да.
Ось така блискавка у нас. Ось тоненький, дуже-дуже м'який, приємний до тіла. Так, на рукавчиках манжетики. Ось вони. Так. Ось дуже-дуже гарний. Нам подобається. Бабуся наша також оцінила. Класний колір, такий темно-фіолетовий, сливовий, я б навіть казала.
Угу.
Сказала. Класне поєднання з сіреньким. Костюмчик нам дуже сподобався. Взяли в розділі товар тижня, тому обов'язково сюди заглядайте.
Мне очень нравится костюмчик.
І нам подобається. Так. А оця піжамка прийшла для нашого татуся. Дуже-дуже м'яка. Це велюр плюш.
Да.
Дивіться, яка вона класно виглядає. М'ягесенька-м'ягесенька. Кармашки ось такі є. Клас. І тягнеться дуже-дуже добре. Ось подивіться.
Как, пуши... как пушистая мышка.
Так, як мишка. І колір такий сіренький, знову ж таки, подивіться, як розтягується гарно. Пройде будь-яка чоловіча попа сюди.
Мышовый цвет.
Резиночка широка, тому давити не буде. Взагалі така класнюча. Так як зараз вже холодно, то е, такі речі дуже-дуже актуальні. Ось кофтинка. Ну, тягнеться вона взагалі супер. До речі, вона трішечки більше мірить. На сорок шостий розмір чоловіка ми взяли піжамку сорок четвертого. І вона на нього прям супер. Не в обтяг. Дивіться, як класно тягнеться. На будь-яку голову. Ось. Манжетики. Дивіться, тут і моя голова пролізе.
Угу.
Так, класно. Взагалі м'якесенька. Як плюшова іграшка.
Как-то тянется еще.
Такі піжамки є ще й жіночі. І взяла синочку ось такі підштаники. Щоб він вже в колготках не ходив. Ось такі е, класні, з начосиком.
Ну да.
Угу, ось. Розтягуються. Резиночки тут супер. Ось такі вони. Все, зимою ми не замерзнемо. Кольорів багато в наявності, всі темненькі для хлопчика підходять. Ми дуже задоволені нашим замовленням. Чоловік вже сьогодні буде спати в новенькій піжамці. Бабуся наша ходити буде в новенькому костюмчику. Дякую, Трикотажний край, за такі чудові речі. До побачення всім!